Це просто якісь білочки. Де-де, де-де. Вони б'ють. Вау, там реально сніг. Бістренько, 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 бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. На нас біжать пауки, клас. Усім привіт, друзі! Якщо ви пам'ятаєте, що відбувалося минулого відео по Cat Sim Online, то ви маєте пам'ятати, уже остаточно темніше, подивіться на карту. Змія і орел. Ну, бачите, літає. Літає він. То там пастка, походу. А де змія? А то значить та пастка, походу. Ну тоді ми підемо до цієї ходячої небезпеки. Пішли, погнали. А я вам поки що хочу сказати, поки ми дойдемо до тої ходячої небезпеки, ви маєте обов'язково поставити свої вподобайки та підписатись на канал. Також нашому котику, я вже забула, як її, Пуліча. Вашій Пулічі, ну, нашій Пулічі треба також сил багато. І витерпіти всі наші мучення з нею. Ми скоро вже дойдемо до цієї ходячої небезпеки, якщо що, ну, навірно. Ні, я обіцяла, що не будемо затримуватися. Хоча вночі так реально стрьомненько. Дещо стрьомно, ви знаєте? Сонце ховається за цими, за деревами. Ви бачили? Що там не стоїть? О, класно. Я щось, по-моєму, взагалі в іншу сторону йду від того. Угу. Окей. Ага. Я не розумію суть цієї ходячої небезпеки, але я нічого не бачу. Тому давайте-ка зараз десь станемо у місті і подивимося, де можна. Подивимося, де можна. Це просто якісь білочки. Де-де, де-де. Вони б'ють. Ну що, ну я ж просто пробігла.
Ні, ну їсти я їй не дам. Чекаємо, давайте сюди. Давайте сюди станемо. Отако. Ой. О, непогана ідейка. Давай. Ось. І подивимося, куди можна ще піти. Ага, значить так. Наша наступна ціль, значить, дойти до цього озера, до нього йти, ну, бігти не дуже так і багато. Потім ми перепливаємо і потрапляємо ось сюди. Значить, давайте-ка ось сюди отак ось. Ставимо ціль і будемо біжати до неї. Бігти точніше. Погнали. Ось зовсім скоро ми дізнаємося такі края, до яких ми ніколи не ходили. Хто ходив і знає, що там. Ви знаєте, що мене жде. А я не знаю, бо я не ходила. Але я пам'ятаю, що я колись грала ще до створення нашого каналу. Я грала у цю гру. І якщо я не помиляюся, то там буде місто таке закинуте, що там водяться змії, щури чи щось таке. Довгенько нам прийдеться перепливати. Але нічого, нічого, справимося, впораємося з вами. Як взагалі ваш день? Напишіть у коментарях, якщо можна буде. От, горори будуть зовсім скоро. Я, напевно, можливо, після оцих от відео я, можливо, ще пограю у очі. І, можливо, ми ще з вами пограємо у інші ігри. Midnight Experience. Там у мене є Midnight Cleaners. Я ніколи не грала до неї, ну, її повністю. Це куди я? Я в океан іду. Класно, я в океан іду. А воно, я бачу. Просто дуже темно. Дуже темно. Я нічого не бачу.
Так. Я, до речі, в Midnight Cleaners грала тільки певну частину початку. Я ще навіть до хорора самого не дійшла, там ще не хорор частина відбувалася. Окей, нас тут зустрічають з розпростертими обіймами пауки і зайці. А воно так щось світиться. Давай-ка набираємося енергії. П'ємо і біжимо. Біжимо, дивимося, що там. Це то закинуте місто чи ні? Бо воно виглядає як новеньке. Може, це просто нове місто побудоване тут? Не знаю, вон якась заправка. Заправка навіть є. Заправка до хорору від Midnight Experience. Так, уже світає, уже світліше. Що ж, вітаємо, ми сюди дійшли. Давайте-ка зараз підемо отак от. Отаку отак от обійдемо до цієї небезпеки. Значить, погнали отак, потім я поставлю нам ще міточку. Пішли, побіжали. У, це що, моя хата? Це що, мій дім? Ну, давайте подивимось, подивимось. У, дім! Да, що це? Ні, ну виглядає дуже епічно і класно. Я б сама в такому доміку жила. Це, напевно, якийсь китайський город, китайське місто. Вау, там реально сніг. Я коли була в Чорногорії, то там були або затуманені, або реально засніжені гори. Вау. Але там вже я бачу, що небезпеки, так що пішли до цієї небезпеки. Або навпаки до них ідемо. Ага. Ну, давайте зараз підбіжимо трошки отут. Втомимо спрагу, трошки сил наберемось, піднаберемось. Та, можливо, якогось паука задавимо, бо вона нічого не їла. Хоча це просто гра. Я не буду так сильно за неї перейматися. Але насправді я дуже люблю котиків та собачок і кролічків, зайчиків.
Окей. Вівчарка? Чи як вона там? І це ваш бос? Серйозно? І це ваш бос? Чи ні? Чи то не їхній бос? Ні, ну вівчарка позначена іншим. Можливо, ти все-таки бос? Ой, не знаю, не знаю. Ну, коротше, нам потрібно перепливти якось так. Так що, схоже за все, що ми зараз обійдемо отак от. Перепливемо сюди, подивимося одразу на цю небезпеку. Підемо на оцей бамбук. Отак от перепливемо сюди, подивимося, що це тут. Можливо, це ось це от закинуте місто покинуте. Ну, ось цей от райончик обдивимося і, напевно, вже підемо додому. Мені цікаво, що в оцій пещері є. Так, ну зараз нам, коротше, треба як-то отако. Сюди, отак от пройтись. Так що, погнали, побіжали. Бістренько, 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 бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Так, окей, я вже майже оббіжала. Значить, далі давайте-ка поставимо сюди міточку одразу, вже сразу, щоб було. Щоб вже не переставлять потім майже. Дуже такі прикольні ігри. Але продовження завтра не буде, якщо та серія ще не вийшла, бо я не знаю. Бо тоді ми ще навіть, ну, на момент зйомки, ми навіть не почали монтувати ще ті старі відео, які я поназнімувала. Ну то й що тут там має бути десь? Ой. Ладно, якось впугнула. А, воно там. Там острів, острівець такий. То що, погнали? Так. В принципі, плити недовго.
Як вам взагалі подобається таке? Бо мені здається, що це дуже прикольно. Оце світ іслідувати. О, то ми вже майже дійшли. Вообще ноль енергії. Десь це болото? Да, це болото. Іу, я б з такої води не пила. Я б з такої води б не пила б. Класно. А, тут тигр. Ну да, естественно. Носороги тут есть. Так, але нам треба сюди. Потім у нас залишиться оцей от острівець і все. Так що давайте. Подивимося, що там на тих джунглях. Але нам прийдеться. Так. Тут куча найсильніших цих. А, ніхто тут не добрий. Як мені їх обходить? Як мені їх обходить? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Як я вже бачу, ну там водичка. А ну, то, в принципі, це не дуже таке. Але то був, походу, тільки початок. Тому що якийсь король лев вже. Там кабан. Так, окей, все, поняла. Поняла, я поняла, зрозуміла, я вас не трогаю, обходимо. Взагалі, отако, отако, давайте п'ятою точкою. Давайте-ка отак от обійдемо просто, щоб сюди. Чи мені треба через того кабана йти? Біжи, біжи, біжати, біжати надо. Тікай звідти, тікай. Блін, ми, походу, на того кабана таки йдемо. Як ви бачите, що у мене тут відбувається? Фух, ну що, з Богом? Воно йде до мене. Він біжить. У мене тупо серце в п'ятки уходить. Я не можу.
Я зараз рушуся. Будь ласка, будь ласка, добіжи до води. О боже. Ух. Я так испугалася. Я навіть не... У мене просто немає слов. Я просто не знаю, що сказати. Фух. Боже, це було так страшно. Це було настільки страшно. Просто собі уявити не можу. Ви просто собі не уявляєте. Це було дуже страшно. Дуже страшно. Речика, подумайте, що б ви зробили у цій ситуації? Зробили б, як я, втікли просто в невідомі краї чи вбилися? Я не знаю, а ну-ка, давайте зараз подивимося, де там. Ні, це не сім'я, це... А, от. Дивіться, за мною гнався оцей. Дивіться, який. Дивіться, наскільки, от дивіться. Який у нього, який у мене. Це ж просто щось. Ну такий от теж чувачок є. Оцей от бізон, великий бос в пустелі. Ми туди і йдемо. Це в печері ми зустрінемо. Це в джунглях може бути? Да-да-да, кабанчики теж в джунглях. Це в каналізації, what? А це що за свинка? Прикольно, прикольно. Але нам надо добратися до ночі. Так. То, ну, я там бачу. Це новий наш ленд. Так, а ми тут намітили, куди йти? Да-да-да. Спочатку йдемо до того, потім до всього іншого.
Зовсім скоро ми це все зробимо. Come on, guys. Ну, я думаю, що ми вже тут все доізвідуємо. Ну, наступну серію я вже не випущу по цьому. Ми вже дойдемо. Ми вже дойдемо. Ці, скільки там у нас хвилин. Самі подивитесь. Самі глянете, скільки у вас там хвилин. Але це зовсім трошки вже. Hello. Кумалала, кумалала, кумала Селеста. Тут а що, скунси водяться? Як? Ну і пауки? Вони за мною біжать. І пауки? What? Why? Чого? Да-да-да, ось це отут от це закинуте, покинуте заброшене місце. Місто. До вечора ми маємо дійти. Так, хоча вже вечір. Що не дивно. А ми взагалі в іншу сторону біжимо. Давайте зараз трошечки дойдемо до тих дерев. До останнього дерева дойдемо там. Хоча ні, вже все добре. Окей. Зараз, значить, зовсім скоро буде ця ходяча небезпека. Та і буде вже ця печера і подивимося на саму небезпеку, яка там постійно. Або то може бути означає, що там десь поруч небезпека. Одна пещера. Печерка є. А нас там нормально зустрінуть, не з дуже такими розпростертими обіймами. Бо я просто знаю, що буває, що на вході тебе щас уб'ють вже. Сподіваюсь, що це не телепорт. Давайте ка. Да. Ми зайдемо сюди. Вау. На нас біжать пауки, клас. Валим? Так, все, ви поняли, яка там пещера. Я туди не буду йти. Навіть не просіть мене. Я туди більше не піду.
Я боюся там знаходитися, але ну, якщо... Ні, все, я там не буду. Ага, воно там оцей буйвіл. Ну то що ж, коротше, давайте-ка повернемося додому і скажемо наші любимі слова, словечка, які я хочу вам сказати. Я приємно здивована, до речі, що я це все зробила. Ой, ё-моё. Біжи, поки вони нас не побачили. Біжим, бігім, бігім, бігім. Додому телепортуй. Яс, дякую. Я така... Жопа його. Ну, коротше, ми дуже... Я була дуже рада, що ми пройшли це. І ви подивилися це відео. Дуже вам усім дякую, тож підпишіться на цей канал, поставте вподобайки та не забудьте показати це відео друзям, а також канал, щоб було у нас більше підписничків. Сьогодні ми подорожували усією мапою у Cat Sim Online. Ось це ось невеличке містечко, село, побачили небезпеки і інші регіончики, які є. Ми здолали дуже великий шлях, тому дуже вам дякую за перегляд. І зараз дивіться, який маршрут ми проклали. І повернулись додому. Ось так ось. Ну що ж, всім па-па! До нових зустрічей та відео.